Мої вітання! Сьогодні розглянемо задачу з фізики на визначення висоту підвісу лампи. Умова задачі. В центрі квадратної кімнати площею 16 метрів квадратних висить лампа, на якій висоті H від підлоги слід підвісити лампу, щоб освітленість в кутах кімнати була максимальною. Записуємо скорочений запис. Площа кімнати 15 метрів квадратних, знайти висоту підвісу лампи. Розглянемо малюнок. Ось малюнок. Підлога. Підлога – це квадрат, площа якого відома S. Ось лампа. Висота підвісу H. Ось відстань від лампи до кута позначимо через R. І оцей кут позначимо через Φ. Тоді освітленість в куті буде обчислюватися за формулою E дорівнює І косинус Φ на R квадрат, де І – це сила світла лампи, Φ позначений на малюнку кут, R – відстань від лампи до кута кімнати. З цієї формули нам треба знайти R і Φ. Оскільки площа квадрата S, то сторона квадрата, наприклад, АБ, буде дорівнювати корінь з S. Тоді ОА, як половина діагоналі квадрату, обчислюється за формулою. Корінь з 2АБ – це діагональ квадрата, а поділити на 2 буде половина діагоналі квадрата. Замість АБ підставляємо корінь з S, замість АБ корінь з S, а двоєчку цю розписуємо як корінь з 2 на корінь з 2, і один корінь з 2 скоротиться, знаменник лишиться тільки корінь з 2. Тому можна записати під одним коренем. ОА дорівнює корінь S поділити на 2. Тепер для трикутника АОН запишемо теорему Піфагора і знайдемо R. От гіпотенуза в квадраті R квадраті дорівнює H в квадраті плюс АО в квадраті. H в квадраті плюс ОА в квадраті. Замість ОА в квадраті підставляємо S на 2, квадрат знищить корінь. І добуваємо корінь квадратний з лівої і з правої сторони. Получимо R дорівнює корінь квадратний H квадрат плюс S на 2. Пам'ятаємо, що S – це площа кімнати. За означенням косинуса гострого кута це відношення ось прилеглого катета до гіпотенузи. Косинус фі дорівнює. Прилеглий катет у нас H, а гіпотенуза у нас R.
H поділити на R. Замість R підставляємо знайдений вираз, оцей корінь в знаменнику буде. І цей косинус фі, вираз для косинуса фі і вираз для R підставляємо формулу освітленості. Ось чисельнику і косинус фі, ось замість косинуса фі підставили цей дріб. Знаменнику R, а замість R квадрат. А замість R квадраті підставляємо ось що. H квадрат плюс S на 2. H квадрат плюс S на 2. Бачимо, що цей вираз можна спростити. Верхній дріб просто опускається. І тут 2 буде корінь h квадрат плюс s на 2. І ще h квадрат плюс s на 2 буде множник. Разом буде тут корінь степень 1 друга, тут ще одна степень. При множенні степенів з однаковими основами основа та сама, а основа буде h квадрат плюс s на 2. Основа, а показники додаються. В знаменнику буде одиниця плюс 1 друга, тобто 3 других. А в чисельнику лишається і на h. І на h. Отримали формулу, яка є функцією або залежністю освітленості від висоти підвісу, від h. Дослідимо цю функцію на максимум. Для цього знайдемо похідну цієї функції. Знаходимо похідну, похідна частки. Похідна частка — похідна чисельника на знаменник, мінус похідна знаменника на чисельник і поділити на знаменник в квадраті. Похідна і на h, похідну беремо по h, нагадую, буде просто і. Цей вираз переписуємо. Мінус. Шукаємо цю похідну. 3 другі скакує наперед, ось скакує наперед. Множимо на цей вираз, і степінь на одиницю зменшується. 3 других мінус 1, це буде 1 друга степінь стає. І помножити на похідну внутрішньої функції по h. Похідна h квадрат це буде 2h, а похідна сталої 0, просто 2h. І домножаємо і на h, і на h. А знаменнику при піднесенні степені до степені основа залишається та сама, а показники перемножаються. 2 і 2 скоротиться, буде показник просто 3. Далі, в чисельнику виносимо h квадрат плюс s на 2 в степені 1 друга за дужки і ділимо чисельник і знаменник на цей вираз. Тут він скоротиться, а в знаменнику буде вже 1 третя і ще плюс 1, ділимо мінус 1 друга. 3 мінус 1 друга буде 6 мінус 1 чисельнику поділити на 2. 5 других. Ось дріб 5 других.
Дивимось, що лишається в чисельнику. З цього виразу ми винесли h квадрат плюс s на 2 в степені 1 друга. Лишається просто h квадрат плюс s на 2. Ось воно лишилося. Мінус. Цю дужку ми всю винесли і скоротили. І двоєчка і двоєчка скоротиться, лишається 3 і ось h на h, h квадрат. 3і h квадрат. Продовжуємо спрощення. Розкриваємо дужки. Не розкриваємо дужки, а і виносимо за дужки. І виносимо за дужки. Це освітленість, сила світла. Сила світла виносимо за дужки, в дужках лишається. Ось оце s на 2 з плюсом буде, s на 2. А звідси мінус 3h квадрат і плюс h квадрат. Мінус 2h квадрат лишається. Знаменник переписуємо без зміни. Це і є наша похідна. Тепер прирівнюємо цю похідну до нуля. Дріб дорівнює нулю тоді, коли чисельник дорівнює нулю, а знаменник не дорівнює нулю. Знаменник нулю і так не дорівнює, ми бачимо. Це він ніколи нулю не може дорівнювати. Тому чисельник має дорівнювати нулю. Сила світла, коли лампа світиться, нулю не дорівнює, значить нулю має дорівнювати оця дужка. S на 2 мінус 2h квадрат дорівнює нулю. Знаходимо звідси h квадрат. S на 2 переносимо в праву сторону, змінюємо знак на протилежний. Це буде мінус s на 2. Домножаємо ліву праву сторону на мінус одиницю, буде 2h квадрат дорівнює s на 2. І ділимо на 2. H квадрат дорівнює s на 4. І добуваємо корінь квадратний далі. Добуваємо корінь квадратний, знаходимо наше h. Знайшли h. Це при цьому h наша похідна від функції освітленості дорівнює нулю. Підставимо замість s задане значення, площу кімнати, це 16 метрів квадратних, отримаємо корінь 16 метрів квадратних буде 4 метра, поділити на 2, 2 метра. Отримали висоту 2 метра. Но нам ще не факт, що ця висота буде максимальна. Якщо похідна дорівнює нулю, то треба продовжити дослідження. Знайдемо другу похідну від функції освітленості. Ось переписуємо першу похідну і знайдемо від неї ще одну похідну. Знову похідна частки. Похідна частки дорівнює похідна чисельник на знаменник, мінус похідна знаменник на чисельник і на знаменник в квадраті. Дивимось. Похідна від цього виразу. І можна винести за знак похідної. Похідна s на 2 – це стала величина дорівнює нулю. Похідна мінус 2h квадрат – це мінус 4h. І помножити на це і мінус 4 і h. Мінус 4 і h. І множимо на цей вираз. Помножити на цей вираз. Шукаємо цю похідну.
5 других скакує наперед. Це буде 5 других. Вираз в дужках переписуємо і степінь на одиницю зменшується. 5 других мінус одиниця — це буде 3 других. І домножаємо на похідну внутрішньої функції. А похідна внутрішньої функції — це похідна оцієї дужки. Похідна h квадрат — це 2h, а похідна s на 2 дорівнює 0. Просто 2h. Домножаємо на 2h. Ось. Домножаємо на 2h. Плюс і на цю дужку. В знаменнику при піднесенні степені до степені основа та сама, показники перемножаються. 2 і 2 скоротиться, буде просто показник 5 в знаменнику. Продовжуємо спрощення. Бачимо, що в чисельнику h квадрат плюс s на 2 в степені 3 других можна винести за дужки. І тоді чисельник і знаменник ділимо на цю величину. Лишається в знаменнику 5, якщо ми ділимо на таке саме в степені мінус 3 других, треба основа та сама, показники віднімаються. Тобто показник оцей стане 5 мінус 3 других. 5 мінус 3 других, зводимо до спільного знаменника, 10 мінус 7 других. 7, 10 мінус 3 других. 7 других лишається. 5 мінус 3 других до спільного знаменника. Спільний знаменник 2. Над п'ятеркою додатковий множник буде теж 2. 5 на 2 – 10, мінус 3 буде 7, а в знаменнику 2. 7 других. В знаменнику ось такий вираз. Степінь стала 7 других. Дивимось чисельнику. З цієї дужки лишиться таки h квадрат плюс s на 2, бо ми 3 других винесли за дужки, лишиться 2 других, а 2 других — це одиниця, показник, це сама дужка. Ось. Звідси лишається 2 і 2 скорочується. Мінус 5 і h, мінус 5h і на оцю дужку. Продовжуємо далі спрощення. Розкриваємо чисельнику дужки далі. Мінус 4 і h куб, мінус 4 і h куб, і мінус 4 і 2 скорочується, буде 2 і hs. Мінус 2 і hs. Далі. Мінус 5 поділити на 2 – це 2,5 з мінусом, мінус 2,5 і hs. Мінус 2,5 і hs. І далі мінус на мінус дасть нам плюс. 5 на 2 – 10 і h куб. 10 і h куб. Знаменник без зміни переписуємо. Зводимо подібні в чисельнику.
Дивимось, 10 і h куб і мінус 4 і h куб буде 6 і h куб. Мінус 2 і hs і мінус 2,5 і hs буде мінус 4,5 і hs. І h виносимо за дужки, в дужках 6h квадрат мінус 4,5s. І поділити на знаменник. Далі підставляємо знайдену нами двойку замість h. І нам треба оцінити знак другої похідної на отакій висоті. Підставляємо. Маємо і помножити на 2, 6 на 2 в квадраті, мінус 4 замість s ставимо 15. За умовою задачі площа кімнати 15 метрів. І в знаменнику також замість h двойка, а замість s 15. Проводимо розрахунки, в чисельнику маємо мінус 43,5 і, а в знаменнику 11,5 в степені 7 других. Бачимо, що цей вираз менше нуля. Отже, друга похідна менше нуля. А якщо друга похідна менше нуля, то функція опукла вгору і вона має максимум. Тоді, коли в точці, де перша похідна дорівнює нулю. Отже, в точці h дорівнює 2, перша похідна дорівнює нулю, а друга похідна від'ємна, це означає, що в цій точці функція освітленості має максимум. Записуємо відповідь. Максимальна освітленість в кутках буде при висоті 2 метра. На цьому все. Задача розв'язана. Будьте здорові!